Стіни Черкаської школи номер тридцять у вихідні дні не пустували. Саме тут зібрались учасники і судді третього Черкаського регіонального фестивалю з робототехніки. Цей захід відбувається у рамках міжнародної програми конкурсу First Lego League, скорочено F L L. Учасники від дев'яти до шістнадцяти років та й дорослі з не меншою цікавістю чекали на видовищні змагання, бо це дійсно захоплює. Цьогоріч у Черкаському регіональному фестивалі взяли участь не лише команди з нашої області, а й завітали гості з Миколаївщини та Києва. Всіх привітали організатори заходу.
Щиросердно місто Черкаси вітає вас на прекрасному святі, святі робототехніки. Я окремо хочу подякувати батькам. Шановні батьки, я дякую, що ви займаєтеся вихованням своїх дітей. Я дякую, що ви віддаєте своє найцінніше, тому що саме тут найкращі діти Черкащини.
Щороку спільнота F L L стає все більшою. Так, цього року до учасників від Сміли, крім команди школи номер сім, що вже втретє бере участь у змаганнях з робототехніки, додалася команда школи номер один. Їх участь у змаганнях стала можливою завдяки дирекції закладу та відповідальним шефам.
Минулого року я була рефері турніра F L L в Черкасах, а згодом і всеукраїнського турніру в Києві, місті Київ. Ця ідея мене дуже захопила, тому я вирішила втілити цей проект в житті нашої школи. Мене підтримала дуже добре наша адміністрація. Дякую Інні Борисівні за те, що нам придбали робота. Ми зібрали влітку команду, збирали всіх бажаючих дітей, які цікавляться робототехнікою, які хотіли би займатися цим, творити. І разом ми от з літа тепер ця команда приїхала спробувати свої сили на регіональному чемпіонаті. Дуже сподіваємося на те, що в нас буде шанс поїхати на всеукраїнський турнір.
Для участі потрібно небагато. Команда дітей зі школи або кола друзів, тренер, що надихає, лего-робот та вміння програмувати. Кожного сезону команди F L L працюють над новою особливою науковою темою, взятою з реального життя. Цьогоріч це «Вперед на орбіту». Команда Lego Planet досліджувала проблеми, з якими доводиться стикатися космонавтам на орбіті. Вирішили допомагати долати астронавтам атрофію м'язів. Розробили таку собі фітнес-резинку. Її зручно брати з собою в політ, і головне, що вона має невелику собівартість та проста у виготовленні. Завдяки своїм досягненням під час турніру команди відзначаються в багатьох речах, таких як креативність, шляхетний професіоналізм, обмін ідеями та пропагування FIRST. Головне для підлітків – групова робота, відчуття плеча товариша – це є основні цінності F L L.
Ми тяжко працювали вдвох всім разом. Ми працювали над нашою командою, над нашим роботом, над вирішенням нашої проблеми. Нам було важко, але ми зібралися духом, силою і все ж поїхали на цей фестиваль і отримали море емоцій. Це тільки початок, але ми вже отримали море емоцій. Ми надіємося, що ми далі підемо і не будемо зупинятися.
Е, Так, нам було е, важко спочатку, але потім ми знайшли спільне рішення. Ми е, багато спілкувалися не тільки на тему роботів, а й ходили грати в міський парк, стрибали на батуті, ходили відпочивати в боулінг. Ця е, гра це не тільки просто роботів, е, роботів це інше. А саме головне це те, що ми граємо одною командою.
Ми ідею брали к- да, життя на Марсі, космічна психологія. Там ми, ми готували про все. Ми побували там е, багато де, на ролідромі були там. Ми багато да, потуш, путешествували. В аерокосмічному музеї були в Дніпрі. Працювали, готувались, відпочивали. Да, разом.
Всі, хто бере участь у First Lego League, навчають, що відкриття є набагато важливішими, ніж сама перемога. Перемога – це весело, проте отримання нових навичок є набагато потрібнішим.
Ми багато працювали, відпочивали, готувалися, готували основні цінності, наш постер до гри роботів, проект. Діти дуже багато працювали, вони великі молодці. Ми прагнемо перейти на Київ, Київ, але зараз наша головна мета – це гарно провести час, познайомитися з цікавими людьми, побачити багато різних команд, співпрацювати, бути відкритими. Основні цінності – це наше головне, щоб ми все були дружною командою. Саме головне, що вони дійсно навчаються, граючись, дізнаються нового. По підготовці до проекту ми дуже багато дізналися про космос, про космічні місії, про те, що життя на Марсі, про різні місії, які готують саме заселення Марсу. Діти працювали, працюють, вчаться працювати самі. Ми як допомога їм, як просто старший помічник.
Турнір Ф Л Л складається з чотирьох основних частин. Є чимало випробувань, де діти мають саме продемонструвати вправне управління своїми роботами. В змаганні роботів команди проєктують, будують та програмують автономних роботів. Їх будують із деталей Лего. Роботи набирають бали, виконуючи спеціальні ігрові місії. Не у кожної з смілянських команд вийшло все однаково. Робот Валлі, або як лагідно називають його розробники школи номер один Валентин, випробовування пройшов успішно, а от у команди сьомої школи були технічні проблеми.
Це ще не весь робот. У нас є багато насадок для різних місій, і ми на даний момент виконуємо п'ять місій і, ну, добре виконуємо їх.
Ми робота робили поки що без датчиків, тільки з моторами. Так як ми нова команда, ми ще з ними не познайомились. <clears throat> Ми будемо енергійними. У нас є велика підтримка. Хотіли подякувати директору нашої школи і машинобудівному заводу за підтримку Для нашої команди.
І за те, що ми тут є, на цьому фестивалі в Черкасах.
Саме більше нюансів це виникало з програмами, так як робот може не виконати цю програму і просто не поїхати. Да. Також були е, проблеми з, саме з моделлю робота. Були проблеми з її вдосконаленням. Ми вирішили ці проблеми, стараємося, ка- е, звичайно, переживаємо за це, але думаю, що ми зможемо пройти і поїдемо на Київ всією командою.
Участь у First Lego League пропагує шляхетний професіоналізм. Діти конкурують і допомагають один одному водночас. Головне, що такі випробування приносять підростаючому поколінню задоволення і розвивають його. В результаті обидва навчальних заклади Сміли, і сьома, і перша школи гідно представили місто в Черкаському регіональному фестивалі з робототехніки. Щоправда, учні Смілянської школи номер сім є більш досвідченими, адже беруть участь у фестивалі вже втретє. Тож їх серед числа інших найкращих команд обрали для представлення Черкащини на всеукраїнському рівні.